Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо задачу на знаходження максимального потоку на транспортній мережі. На каналі вже є відео із розв'язком транспортної задачі, посилання дивіться в описі. Отже, наше завдання – знайти максимальний потік на транспортній мережі, яку ви зараз бачите на своєму екрані. Вхід у мережу знаходиться у вершині 0, а вихід у вершині К. Пропускні спроможності ланок позначені цифрами на ребрах графа. Спершу оберемо собі маршрут слідування та позначимо його М1. М1 дорівнює 0, 1, 4, 5, К. Це означає, що маршрут з точки входу 0 пройде по ребрах 1, 4 та 5 і завершиться в точці виходу К. Для наочності завантаженість мережі першим маршрутом позначимо чорним кольором. Тепер знайдемо вузьке місце на нашому маршруті. Позначимо φ від М1. Φ від М1 – це найменша пропускна спроможність ланок на першому маршруті. Φ від М1 дорівнює мінімум серед чисел 18, 16, 20 та 15. Це буде 15. Отже, кожна ланка маршруту М1 завантажиться на 15. Це відображаємо на нашому графі за допомогою стрілочок чорним кольором. Ребро 5К використовує повністю об'єми пропускної здатності, тому паралельно ребру проведемо чорну лінію та позначимо завантаженість 15. Побудуємо маршрут М2. М2 дорівнює 0, 3, 6К. Позначення будемо виконувати темно-синім кольором. Так як маршрут М2 не має спільних ланок з маршрутом М1, будемо використовувати їхні максимальні пропускні спроможності. Φ від М2 дорівнює мінімум серед чисел 15, 18 та 10. Це буде 10. Кожна ланка маршруту М2 завантажиться на 10. Відображаємо це на нашому графі за допомогою стрілочок темно-синім кольором. Ребро 6К стане повністю завантаженим. Тому паралельно ребру на графі проведемо темно-синю лінію та позначимо відповідну завантаженість. Тепер ми маємо вже два повністю завантажених ребра. Для побудови наступних маршрутів вони не можуть бути використані. Маршрут М3. М3 дорівнює 0, 2, 4, 5, 7К. Позначення будемо виконувати червоним кольором. Зауважимо, що на ребрі 4, 5 15 одиниць від максимальної пропускної спроможності вже використано. Φ від М3 дорівнює мінімум із чисел 20, 15, 5, 16 та 20.
Це буде 5. Кожна ланка маршруту завантажиться на 5. Ребро 4, 5 стане повністю завантажене. Виконаємо відповідні позначення на графі червоним кольором. Тепер граф матиме наступний вигляд, який ви бачите на своєму екрані. Оберемо маршрут номер 4. Позначимо фіолетовим кольором. М4 дорівнює 0, 2, 3, 7К. Не забуваймо перевірити, чи на обраному маршруті немає повністю завантажених ланок. Фі від М4 дорівнює мінімум серед чисел 15, 14, 10, 15, що дорівнює 10. Кожна ланка маршруту завантажилася на 10, а ребро 3, 7 стало повністю завантаженим. Виконуємо необхідні позначення на графі фіолетовим кольором. Побудуємо маршрут М5. М5 дорівнює 0, 3, 6, 7К. Позначення будемо виконувати коричневим кольором. Фі від М5 дорівнює мінімум серед чисел 5, 8, 6, 5 дорівнює 5. Ребро 0,3 та 7К повністю використають свою пропускну спроможність. Позначимо це на графі. Більше маршрутів ми скласти не можемо, оскільки неодмінно прийдеться використати повністю завантажене ребро. Тому зараз знайдемо максимальний потік фі КТ на транспортній мережі. Фі КТ дорівнює сума фі від МІ від і дорівнює 1 до 5, що дорівнює 15 плюс 10 плюс 5 плюс 10 плюс 5 дорівнює 45. Відповідь. Максимальний потік на транспортній мережі дорівнює 45. На сьогодні все. Пишіть ваші запитання в коментарі, ставте лайки та не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.